І так, у мене почалось моделювання зубів, тому будемо разом з вами ліпити зуб. Ще влітку я придбала ось такий пластилін в папірусі. Я не знаю, наскільки зубів мені його вистачить, можливо на два, можливо на три, а можливо на чотири. Одним словом, зараз будемо бачити. А ліпити ми будемо з вами центральний та латеральний різець верхньої щелепи. Це все діло буду робити в рукавичках, аби манікюр не псувати. У нас, до речі, немає правил, якого розміру має бути ці зуби, тому я взяла поки що маленький ось такий шмат. Звісно, відео з Ютуба зараз помощь буде.
На его форме. И все. Как из шарика сделать нечто похожее на настоящий зуб, мы узнаем дальше.
Поки що зробила ось таку якусь форму. Поки не почали мені писати, чого у мене зуб без кореня, то скажу вам, що нам сказали його наліпити. Цього дядьки він якийсь такий класний, а у мене якийсь абобус. Не знаю, він мені не подобається. Я його вже як тільки, чим тільки не намагалась виправити. Експерти, давайте оцінку ось цього виробу мистецтва. Ну, по суті, не все так погано, як могло бути.
Чекаю вас в Т Г К. Goodbye.